Друзі, вітаю! Сьогодні радий представити вам нашу новинку. Це ось такий наш дражирувальний барабан на 25 літрів робочим об'ємом. Виготовлений він з міді марки М1 та має повністю сферичну форму. Як можете бачити, ззовні та зсередини у нас дражирувальний барабан повністю полірований. Це було спеціальне замовлення від нашого клієнта. Поставлений наш дражирувальний барабан на ось таку нашу стандартну опору з чорного металу. Вона вже пофарбована в зелений колір. Наш дражирувальний барабан, як і низка іншого нашого обладнання з цієї лінійки, обладнаний стандартним пультом керування. У нас відбувається старт плавний нашої роботи. Ми можемо регулювати оберти чаші барабана залежно від наших потреб. Від 0 до 56 обертів на хвилину. Та можемо плавно зупиняти роботу нашого дражирувального барабана.